У нас в продажі компактний кросовер з досить сучасним зовнішнім виглядом. Nissan Juke 11 року. Особливий плюс – кліренс, заїзди і паркування по бордюрах без проблем. В своєму класі досить непоганий економічний автомобіль. Легкий в кермуванні, стійкий на трасі, має гарну комплектацію. Зацікавились? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Жук точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.